Це перші спортивні змагання серед працівників заводу, організовані на підприємстві. Втім, керівництво переконує, віднині такі турніри стануть традиційними, оскільки бажаючих пограти в футбол та ще й отримати нагороди виявилося багато. 5 команд змагалися за кубок та цінні подарунки.
Взагалі у нас 5 команд між цехами, і охорона також у нас включена теж в збірну цих команд. І от вони між собою. Зараз наразі грає команда охорони і команда цеху підготовки та переробки. Це взагалі після робочого трудового дня, які відпрацювали 8-годинний робочий день, а зараз на полі грають у футбол.
Гравець команди управлінців та один з ініціаторів турніру Володимир Резнік зізнається, такими змаганнями хотіли показати, що промисловці не лише майстри своєї справи, але й підтримують здоровий спосіб життя, активне дозвілля та пропагують девіз «Здоровим бути модно».
В команді є і молодь, і старші футболісти. Значить, є футболісти, що вже за 60 років. У нас був колись спортзал, зараз ми його трохи отремонтуємо і буде ще міні-футбол зимою.
Повболівати за колег після роботи залишилася і група підтримки.
Спостерігаю за матчем. Ми грали вчора матч, так же само. Ми чуть-чуть переграли, але нічого страшного. Я спостерігаю за матчем, щоб перше місце отримати.
Кожен поєдинок проходив у напруженій боротьбі, адже переможці отримували кубки, грошові заохочення та грамоти. Свято спорту на підприємстві планують зробити традиційними.